Розв'язуємо задачі. Вже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Коштують по сім гривень за кожний. Скільки заплатили за зошити? Якщо купили три зошити по сім гривень. Як знайти, скільки заплатили? Правильно, треба нам з вами три. Що зробити? Правильно, число сім додати три рази. сім додати сім додати сім буде двадцять одна гривня. Отже, заплатили двадцять одну гривню. Давайте швиденько з вами запишемо сьогоднішнє число та пропишемо каліграфічну хвилинку. Число вісімдесят дев'ять, один рядочок. Мову. Про що ми дізнаємося, коли знайдемо значення кожного виразу? У дуплі білки лежало дев'ять соснових шишок і вісім ялинових. Після того, як у дуплі побувала сойка, у білки залишилось десять шишок. Прочитай, будь ласка, умову. Давайте з вами спробуємо за нашими виразами подумати, що ми можемо дізнатися. Лежало спочатку вісім, дев'ять шишок соснових і вісім ялинових. Після того, як побувала сойка в дуплі, залишилось вісім шишок. Давайте подивимось перше. дев'ять відняти вісім. Що ми можемо дізнатися такою дією? Правильно, ми вирішимо цей вираз і дізнаємося, наскільки більше було соснових шишок, ніж ялинових. Далі, дев'ять додати вісім. Ми дізнаємося за допомогою цього виразу, скільки ж у нас було всього шишок у дуплі в білки. дев'ять додати вісім. Наступне. Сума числа дев'ять і вісім відняти десять. Цим ми можемо дізнатися дев'ять плюс вісім, скільки всього шишок було. Так, і від них віднімемо ті, які залишилися після того, як сойка побувала в дуплі. Тобто дев'ять додати вісім буде в нас сімнадцять, і відняти десять буде сім шишок. Ми можемо дізнатися, скільки шишок забрала сойка.
А що ж ми можемо дізнатися з вами, знаючи вираз десять відняти? Сума чисел дев'ять і вісім мінус десять. дев'ять і вісім – це те, що в нас із вами е, було, так, в дуплі, скільки шишок було. Далі відняти десять – це ті, які залишилися. Тобто в дужках ми дізнаємося, скільки шишок залишилося. дев'ять додати вісім мінус десять. А що ж треба зробити, якщо нам треба від десяти відняти те, що залишається? Правильно, цим ми можемо дізнатися, наскільки більше шишок залишилося, ніж тих, які забрала сойка. Отже, дев'ять додати вісім, сказали, буде сімнадцять. сімнадцять відняти десять буде сім. І десять відняти сім дорівнює три шишки. Пояснення. шістдесят п'ять додати двадцять шість. двадцять шість ми розкладаємо з вами на двадцять п'ять і один. шістдесят п'ять додати п'ять буде сімдесят, та додати двадцять буде дев'яносто. Та ще один буде дев'яносто один. вісімдесят шість відняти п'ятдесят дев'ять. п'ятдесят дев'ять розкладаємо на п'ятдесят шість і три. п'ятдесят, вісімдесят шість відняти п'ятдесят шість. шість відняти шість буде нуль. вісімдесят мінус п'ятдесят буде тридцять. Отже, тридцять дода-, відняти три буде двадцять сім. сорок сім додати двадцять чотири. Що ми можемо зробити? Правильно, ми можемо з вами додати м, окремо десятки, можемо додати одиниці. сорок додати двадцять буде шістдесят, сім додати чотири – одинадцять, дорівнює сімдесят один. п'ятдесят три додати тридцять вісім. п'ятдесят додати тридцять буде вісімдесят, і вісімдесят додати одинадцять буде дев'яносто один. Зробити можемо будь-якими способами. Дужки так, щоб одержати істинні рівності. тридцять два додати шістнадцять, відняти одинадцять, відняти п'ять. Пробуємо ставити дужки. Ми ставимо з вами в дужки, беремо одинадцять відняти п'ять. Спочатку робимо одинадцять відняти п'ять, буде шість. Далі шістнадцять відняти шість буде дорівнювати десять. І відповідно тридцять два додати десять буде сорок два. Наступне, дивимось, ось у нас перша дія, друга дія. Так, і відповідно є в нас Наступна дія. Далі тридцять два додати шістнадцять, відняти одинадцять і відняти п'ять, що було в результаті тридцять два. Що нам варто зробити? Нам варто з вами від шістнадцяти відняти одинадцять спочатку, буде в нас з вами п'ятнадцять. Чи ні? Ні, буде тільки п'ять. А п'ять відняти п'ять буде нуль. Тобто тридцять два додати нуль буде тридцять два. Молодці, ви впоралися. Спробуй обчислити ланцюжок. шістдесят сім додати вісім буде вісім розклали на три і п'ять. шістдесят сім плюс три буде сімдесят і п'ять. сімдесят п'ять. сімдесят п'ять відняти п'ятдесят п'ять буде двадцять. двадцять додати тридцять чотири. п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири відняти сім. сім розклали на чотири і три. п'ятдесят чотири мінус чотири буде п'ятдесят та мінус три – сорок сім. сорок сім додати дев'ять. п'ятдесят шість. п'ятдесят шість відняти тридцять шість дорівнює двадцять. Молодці, ви впоралися. Продовж, будь ласка, речення. Мені було цікаво, було важко, тепер я можу, я навчився чи навчилася. Ви чудово попрацювали на сьогоднішньому уроці. Я вами дуже пишаюся. Підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!